Доброго дня, мої любі! З вами Наталя, і у нас сьогодні з вами восьмий випуск «Пусті баночки». Так, про компанії, які співпрацюють із Росією, я розповідати не буду, які я використовувала засоби, ці лінійки я демонструвати не буду, тому що я до цих пір не можу зрозуміти, та я, в принципі, і не повинна розуміти людей, які співпрацюють з американською компанією Avon, яка постачає свою продукцію в Росію. Тобто вона підтримує економіку Росії, а те, що ми, Україна, отримуємо із Польщі, що для нас всього-навсього не йдуть продукти із тим, що виробник Росія, це не про що не говорить. І ви даремно не підтримуєте цю позицію в тому плані, що обманюють народ. Подумайте, більш детальніше вивчіть цю ситуацію із компанією Avon. Я 12 років в цій компанії пропрацювала, але я не можу її зараз рекламувати, я не можу зараз займатися, купувати цю продукцію, тому що я буду підтримувати компанію Avon, яка співпрацює із Росією. В мене є записи навіть, ви ж знаєте, коли ми телефонуємо до оператора, у нас записуються наші розмови. І я як консультант телефонувала до операторів, вони до мене теж телефонували, питали, чому я не замовляю продукцію Avon. Але я твердо відповідала за те, що ви ж компанія ж співпрацює з Росією. Да, вони м'ялися. Та ні, як ні, те, що нам видає продукцію Польща, я теж не розумію цю країну. Чому країна Польща співпрацює із компанією Avon? Тому що вони співпрацюють із Росією. Чому так відбувається? Чому люди не задумуються за таку серйозну проблему? Розумієте, в чому справа? Мене щось не сходиться ніяк. І я коли бачу Avon, я їх блокую, я не можу, в мене аж переливається все в душі, що чому люди до цих пір, там ціни теж високі, там ціни не малі. Ніхто не скаже мені зараз у відео, що ціни в Avon дешеві. Ні. Якщо вам консультант бідний, тому що він бідний, не робить знижку собі в мінус, тому що людина замовляє, людина робить роботу, здає замовлення, отримує, пакує, приносить, доставляє. І ще людина робить знижку, це взагалі неповага. Перестаньте просити людей про знижки. Поважайте працю людську.
Якщо не бажаєте поважати людську працю, будь ласка, реєструйтеся самі. Не просіть людей, які в наш час стараються заробити кошти для себе, для своїх сім'ї, для своїх діток. Не потрібно так робити. Майте, будь ласка, повагу. Я просто такий в мене зараз виплеск того, що я не розумію, чому ви не приходите в магазин і не торгуєтеся? Чому ви ну, десь там купуєте якісь речі, якісь парфуми, якісь гелі в інших магазинах? Чому ви там не торгуєтеся? Ви не торгуєтесь, бо там ціну поставив. Там поставили, хто це все займається, поставив таку ціну. Все, да акції, кругом акції, в кожній компанії є завжди акції. В кожній компанії, постійно. І тому я звертаюсь до тих, хто до цих пір купує продукцію компанії Avon і інших країн. Ми знаємо, які країни інші, які, тобто компанії співпрацюють із цією країною. Будь ласка, задумайтесь на хвилинку, чи воно того варто. Якщо ми будемо купувати продукти тих компаній, які співпрацюють з нашим окупантом, ви ж розумієте, що піднімається таким чином їхня економіка Росії. І, звісно, оці самі кошти підуть на оті самі патрони, на ті самі ракети, на ту саму смерть, яка приходить в нашу країну кожен день, кожну хвилину. Тому, будь ласка, задумайтесь над цим. Я проти. Є перелік країн, які співпрацюють із Росією, і вони дуже відомі, і від них можна відмовитися. Якби так зробили всі люди, де б ті країни, де б ті виробники були б. Тому що ми теж багато купували, я купувала не одну тонну за 12 років продукції компанії Avon, але я відмовилася і я цим горжусь, тому що мене аж трусе від того, що навіщо, навіщо? Якщо можете, ваше сумління вам дозволяє, не підтримуйте, будь ласка, такі компанії. Подивіться, зараз інтернет, зараз дуже багато відомостей є, які компанії співпрацюють із окупантом, із злодієм, із країною, яка на нашій території, на нашій землі, і від куль якої гибнуть наші люди. Так що потрібно задуматися. Ось таке моє, бачите, звернення. І раз так, все ж таки я проведу огляд, тому що я не можу, у мене крик душі моєї. У мене перше, це, знаєте, ви дуже подобається мені кава. Кава NutriPlus, Турція. Я її замовляю, набираючи кава, і мені вибиваються такі коди, і я собі додаю. Тут 16 стіків, 89 гривень. Відмінно, по 2 грами ось такі стіки, вони вже відрізані, тому що я собі зробила каву. <laughs> Я без кави дуже, ну, не хочу бути, по крайній мірі. І Це 60% мелене жито і ячмінь. Це 40% кава, мелена кава, Нутрі Плюс, Турція. Її можна знайти в компанії Фармасі. І замовити. І саме головне, що вона дуже гарно спрацьовує у мене на роботу кишківника. Для мене це відмінно. Тиск не піднімається, серце не калатає. Тобто для мене це відмінно. Купувала і буду купувати на постійній основі. Далі, дівчата, оди співаю я цьому засобу. Кращого засобу у мене не було. Я чекаю, мені вже прийшло на пошту, сьогодні поїду, отримаю посилку Фармасі. Ось такі засоби повинні бути. Може, і не всі, бо в мене там два замовлення Фармасі іде. 750 мл, 199 гривень по каталогу, дівчата, дуже відмінна. Я дивлюсь по стану унітазу. Це такий веган Містер Віпс Біодім. Це дуже відмінний гель для прибирання найзастарілішого вапна. Це відмінно, і він ще й дезінфікує. Зручна дуже пляшка, відкриваємо і наливаємо по кругу на унітаз і 2-3 хвилинки. Запах дуже приємний від нього. 2-3 хвилинки щіткою прочистили, змили і білосніжний. У мене білосніжнішого унітазу не було. Я користувалася і буду ним користуватись. Я експериментувала, але мої експерименти не вдалися. Я буду купувати тільки це. Ось так. Відмінно, рекомендую. 750 мл вистачає до 3 місяців. Ось так. Далі у мене закінчився ось такий шампунь. Це виробництво наша Україна, компанія українська Лівеста. Тут 330 мл. Це іде шампунь з протеїнами шовку і кератину. Відновлення. Дуже гарний оформлення. Звісно, ми ж користувались, то воно йде повністю на все український переклад. І скільки ми не користувались, подивіться, вже стерлась, але все міцно тримається. Переклад, все повністю. Тут у нас іде протеїн <laughs> пшениці, пивного хмелю, женьшеню, овса та сої. Шампунь 330 мл, інтенсивне відновлення і встановлення волосся. 330 мл, 119 гривень. Тому, будь ласка, дуже зручно відкривати, дуже приємний аромат, густа консистенція. Так що я купувала, ми мили, я залишила геть трішки спеціально для того, щоб показувати людям. Дивіться, ось такий шампунь, дивіться, густий, він лягає як згущене молоко. Ось так. Тому запах відмінний. Тому звертайте, будь ласка, увагу, це компанія Лівеста. Надалі у мене мій улюблений засіб, це мультифункціональний концентрований гель для миття всього повністю в оселі. Все можна мити, все чистити, килими, стільці, кахель, підлоги, все, що ви робите, унітази, умивальники, все, абсолютно, абсолютно все. Теж це компанія Фармасі, Веган, 500 мл, Біодім, Містер Віпс. Відмінний, це в мене білі квіти, я його полюбляю.
Він мені дуже подобається. Якщо я не помиляюся, 149 гривень, може 159 гривень, не уточню зараз. 500 мл, 25 мл, 1,5 столових ложки я беру на 5 літрів води, розводю, а буває навіть, якщо стільці килими, на 3 літри води. І щітку поклала в водичку з цим розчином і по цьому, по килиму, або там стільці, теж потрібно чистити стільці вже терміново м'які. Ось такий відмінний купувала, буду купувати, тому що це мій улюбленець. Компанія Фармасі, дівчата. Так, це компанія Фармасі теж, це Містер Віпс, Біодім, Веган, концентрований гель для прання 500 мл темного та кольорового. Потрібно 33 мл я беру на 6 кг прання. Але я перу не від 15 до 30, я зараз перу такі темні кольорові речі на 40 градусах. Тоді мені більш подобається чистота моїх речей. Не кашлатиться, кольорове залишається кольорове. 229 гривень ось така пляшечка. 15 пранів з цієї пляшечки веган в Фармасі. Ось так. Далі в мене Edge Reversis, ось такі гарні коробочки. Це в мене іще дизайн ранішній. Ось така у нас іде Доктор Туна. Для мене особисто Доктор Туна лінійка — це фармацевтично-медичного призначення. Це дуже продукція, яка дієва, результативна. І це в нас іде маска, містить вітамін С, суміш аскорбинової кислоти та золота. Нічна маска 50 мл. Густа. І я її наношу, мене буває, ну, там буває через 2 дні по стану шкіри. А чому по стану шкіри я дивлюся? Тому що якщо, ой, приємний дуже аромат, вона густа, там її геть трішки видно, вона гель, повністю густий гель. І я її наношу, і я бачу, як поглинається моєю шкірою. Якщо вона поглинається повністю швидко, а таке дуже часто буває, особливо коли вітри, обвітрення шкіри, щоб там не було, вітри, приморозок, і то я наношу ще на другу ніч, на третю ніч, аж поки не стане, що моя шкіра зволожується і вона вже все. Тобто потім знову проходить деякий час, я відчуваю, що шкірі потрібно таке інтенсивне зволоження, то я беру знову цю маску, наношу її замість нічного крему. Відмінно працює. Якщо буде в мене можливість, буду купувати. У мене зараз така ще одна в такому дизайні є в використанні. Доктор Туна Фармасі. Ось так вона виглядає в сучасному вигляді. Ось так, дивіться. Вистачає на дуже багато місяців. Те, що вона коштує 559 гривень в новому дизайні, Це розділити на ті місяці, які ми використовуємо, то воно того варто, дійсно. І бувають акції. Як і на будь-який інший продукт бувають акції. Далі у мене моя 01 найулюбленіша помада, вона вже в мене закінчилася, тому що я її демонструю навіть клієнтам, звісно, на своїй шкірі. А якщо клієнти хочуть, щоб я їм продемонструвала, в мене такі спеціальні є лопаточки, я беру трішки з пензлика цього, беру з аплікатора помади і наношу на їхній тон шкіри, але ви знаєте, що тон шкіри на руці темніший, тому потрібно десь на зап'ясток, там, де менше було сонечко. Дуже гарно, зараз вона поблискує, а потім до кінця відео вона вже не буде поблискувати. Так. 219 гривень, 4 мл. Бувають акції, і я дуже з нею задоволена, вона мені подобається. Тому дивіться, бувають акції, можна купити дешевше її, але вона того варта, 4 мл, вона висохне, треба було з неї перше починати. Так, надалі, це колись ми купували, не могли підібрати моїй доньки молодшій шампунь ніяк, і тільки так, і до вечора корні жирні, а тут сухо. То ми використовували колись, але ну, давно вже Head and Shoulders, то поки 400 мл, ми далі не купуємо вже його. Це я просто складала в коробочки, в пусті коробочки, велику коробку, щоб мати продукцію, яку ми використовували для оглядів. Ось так. Похолодить волосся, він непоганий, мені він подобається, але у мене є вже альтернатива, у мене вже є інші шампуні, якими я буду користуватися, і це Україна, це наш виробник, і тому я вже буду підстроювати, підлаштовуватися під оці продукти. Так що дивіться. Так, ще це. Далі це в мене з мила дозатор, до речі, це Доктор Туна, у нас шампунь з календулою. Календула відмінно, це можна використовувати навіть із юного віку дітям. Так я скільки чула, то від 10 років спокійно, але мені здається, мабуть, можна і від 8, тому що календула – це аптечна рослина, це дуже гарна дієва, і це Доктор Туна. Знімає почервоніння, знімає зуд, волосся легко розчісується, волосся з сяйвом, таке, знаєте, слухняне. І дійсно дуже гарно працює взагалі лінійка Доктор Туна зі волоссям, шкірою, дуже відмінно. Зверніть увагу, тим паче з 1 березня можна буде замовляти. Там дуже багато буде по тим цінам, які були раніше, отакі види наших засобів. Ось так. Купувала, буду купувати, є в наявності, на продаж, на все, тому що це відмінної якості дійсно продукти. Ось таким було моє відео. Я розумію, що хтось може там мене забане, YouTube, може ще щось станеться, може претензію виявить компанія Avon, але це моя особиста думка, і я маю право, я живу в незалежній країні, я маю право її висловлювати, і тому я, якщо така є, дивіться, вже бачите, така помада гарна, і якщо Ви задумаєтеся, подумаєте, може, хтось із вас і перестане використовувати продукцію компанії, яка співпрацює з Росією. Це достовірно, у нас є записи оператора зі мною розмови, так що я нічого цього не боюся, мені це не потрібно, але я хочу звернути увагу нашого народу за те, що потрібно думати, потрібно задуматися, і тому дякую вам за вашу увагу, дякую вам за те, що ви зі мною до цієї хвилинки на моєму каналі. Ви найкращі, дякую за підписи, за вподобайки, за коментарі. Обіймаю вас, ви найкращі. Все буде добре, все буде з миром, з Богом. Обіймаю. Ви найкращі. До побачення.